Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Біля узбережжя острова Хортиця місцеві виявили стародавній якір. Яких часів артефакт, дізнаєтеся в випуску. Від дрібнички до меблів. До Всесвітнього дня без пластику наша знімальна група завітала в майстерню переробки цього матеріалу. Які речі виготовляють з переробленого пластику, дивіться далі. З Києва до Запоріжжя в нашому місті відбулася прем'єра хореографічної вистави «Косачка». Про що вона, розкажемо за мить. Двоє людей поранені через атаку росіян по Запорізькому району. Після опівночі ворог вдарив з ер ес зе ве по селу Юрківка, поцілив по приватному будинку. Дім зруйнований. Вибуховою хвилею пошкоджені будинки та автівки поруч. Дістали поранень жінка та чоловік. Постраждалим надана необхідна медична допомога. Внаслідок обстрілу сталося дві пожежі в Запорізькому районі. Загалом впродовж доби окупанти завдали чотириста дев'ятнадцять ударів по дванадцяти населених пунктах області. Надійшло п'ять повідомлень про пошкодження приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури.
Війська Р Ф здійснили двадцять шість авіаційних ударів по Кам'янському, Малих Щербаках, Гуляйполю, Малій Токмачці та Малинівці. двісті п'ятдесят три Б П Л А різної модифікації, переважно Еф Пі Ві, атакували Запоріжжя, Приморське, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Шість обстрілів з ер ес зе ве накрили Юрківку, Новодарівку та Новоданилівку. сто тридцять чотири артобстріли завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
В Оріхівському напрямку окупанти п'ять разів намагалися просунутися в районах населених пунктів Новоданилівка та Степове. А на тимчасово окупованій території Запорізької області розвідники вистежили та вполювали поїзд російських загарбників з пальним. Прицільних ударів Б П Л А прямо під час руху завдали на залізничній ділянці Верхній Токмак, Молочанськ, Федорівка. Щонайменше три цистерни з пальним знищено. Залізничне постачання окупаційних сил порушене.
триста три українських захисники вдома. Це третя і остання частина обміну у форматі тисяча на тисячу, про який вдалося домовитися в Туреччині. Серед них п'ятдесят один військовий із Запорізької області, дехто був в неволі з весни двадцять другого року. Тепер на всіх чекає відновлення та реабілітація. Цей триденний обмін став шостим обміном цього року та шістдесят п'ятим від початку повномасштабного вторгнення. Російські окупанти завдали масованих ударів Б П Л А по передмістю Харкова. Виникла масштабна пожежа. Внаслідок ворожої атаки по території приватного підприємства в селищі Васищеве сталися руйнації та загоряння складської будівлі. Робота з ліквідації пожежі, до яких залучені понад п'ятдесят рятувальників, тривають.
Внаслідок обстрілів у Куп'янську загинули вісімдесятичотирирічна та п'ятдесятивосьмирічна жінки. Постраждали шістдесятирічний чоловік і жінки сімдесяти шести та шістдесяти восьми років. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння – каби, Б П Л А та Еф Пі Ві-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
Вночі ворог вчергове атакував Одещину ударними безпілотниками. Внаслідок цього в Одеському районі зруйновано житловий будинок з подальшим загоранням. Рятувальники ліквідували пожежу. Також пошкоджено дахи житлових будинків, надвірну споруду, два гаражі, три легкових автомобілі, паркан та газовий трубопровід. Ще за однією адресою руйнування двох гаражів з подальшим загоранням, знищено легковий автомобіль та пошкоджено житловий будинок.
У Великодолинському внаслідок ворожої атаки постраждав чотирнадцятирічний хлопець. Підліток отримав різані поранення ноги. Медики надали допомогу на місці.
Також ворог знов атакував Хмельниччину. Постраждали чотири підприємства області, їхні складські приміщення, цехи та адміністративні будівлі. Також пошкоджено вісімнадцять житлових будинків, господарську споруду та лінію електропередач.
За попередньою інформацією, постраждалих серед цивільного населення немає, однак є пошкодження приватних домогосподарств та підприємств. Наразі на місці працюють рятувальники та екстрені служби. Триває ліквідація наслідків.
Нова знахідка на Хортиці. Якір попереднього дев'ятнадцятого століття виявили містяни в гирлі Нового Дніпра. Його вже передали на реставрацію до музею судноплавства Національного заповідника Хортиця. Це вже сьомий якір, який знайшли після спаду рівня води в Дніпрі. Чи з'ясували, кому належав артефакт, розповість Ірина Чернова.
Про знайдений якір місцеві жителі повідомили співробітників музею судноплавства ще восени минулого року, а поки пильнували знахідку до моменту, коли стало можливим дістати її та доставити до закладу. Попередні якорі тут зазвичай знаходили у піску, в якому вкрай мало агресивних речовин, які здатні псувати залізні вироби. Цей же якір знайшли у гирлі Нового Дніпра поблизу селища Овочівників, практично у багні. А це занадто агресивне середовище, яке здатно псувати чорний метал. Тому він зберігся дуже й дуже погано.
Одна лапа втрачена була ще в той час, друга лапа, яка стирчала, поруч з нею знайшли фрагмент. За зразками, які ми знаходили поруч, ми бачимо, що руйнівні процеси відбувались досить інтенсивно. Ось цей фрагмент, він знаходився ось тут. Це якраз фрагмент рідної поверхні якоря, який обріз повністю нашаруваннями піску з продуктами корозії заліза. Він відвалився і фактично рідна поверхня зберігається тут всередині, і зробити з цим вже мало що можна буде.
Втім, є ділянки рідної поверхні якоря, які відносно добре збереглися, як от фрагменти орнаменту та написи, які ще треба розшифрувати.
На цих елементах є якісь клейма, чи то майстерня, яка виготовляла, виготовляла якоря, елементи орнаментації. Це ми ще в процесі розчистки спробуємо зберегти, хоча воно тримається дуже погано. І витягти якусь інформацію, можливо, тут буде вказана вага, хто випробував, хто виробляв, можливо, вдасться знайти цю інформацію.
Подібні якорі могли використовувати на різних човнах від вантажних до бойових, від шхун до барж байдаків, каже Андрій Денисенко. Наразі більш-менш точно можна визначити, що судно було завдовжки двадцять метрів або трохи більше. Часовий період – початок дев'ятнадцятого століття.
Унікальним я б його б не назвав би, він досить цікавий в плані орнаментації, у нас орнаментованих не так вже й багато якорів.
Загалом в колекції музею судноплавства вже близько сотні якорів різних епох. Їхня кількість свідчить про інтенсивність маршрутів різноманітних плавзасобів на цій території.
Це був комерційний шлях, це була артерія для проведення бойових операцій, тут жили люди.
Далі знайдений якір стабілізують та ретельно реставруватимуть. До речі, в науковому плані запорізьким реставраторам допомагають шведські колеги з морського музею Ваза. Зокрема, на своєму обладнанні вони відцифрували знайдені у Дніпрі артефакти. Що цікаво, допомагають шведи тому, що пообіцяли запорожцям це робити ще на початку вісімнадцятого століття.
Як директор музею Васа Ларст говорить, що так як ми дали колись давно обіцянку Пилипу Орлику допомагати вам, то зараз я від себе, а він як представник шведського престолу, лорд, він хоче, ось спираючись на це, робити допомогу нам зараз у скрутний для нас час.
Реставратори припускають, через спад води у Дніпрі артефакти знаходитимуть і надалі, тож просять містян сповіщати про такі знахідки музейників, аби не втратити їх, адже є випадки, коли пам'ятки здають на металобрухт чи залишають собі, аби потім продати. Ірина Чернова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Підставки під телефон, годинник, настільна лампа, кошики та мильниці. Все це з переробленого пластику виготовляють у майстерні «Пластікон». А вже найближчим часом меблі з переробленої вторсировини створять для міського молодіжного центру. Як громадська організація Zero Waste ЗП вчить запоріжців відповідальному використанню, бачила наша Анна Крамаренко і вже готова ділитися враженнями.
Це майстерня з переробки пластику «Пластікон». Для подрібнення пластикових кришечок використовують дробарку. Потім утворена сировина потрапляє під термопрес, а далі перетворюється, наприклад, у такі плити для виготовлення столиків.
Коли ти насипаєш гору, гору цього потрібного білого, сплавляєш її в термопресі, виходить отака от фанерка пластикова.
З неї столик можна, да? Що можна робити?
Так, оце, до речі, біля молодіжного центру будуть столики, лавочки. Це от частина цього проєкту буде.
Кришечки сортують за кольорами. Це первинний пластик, який є більш безпечним в переробці, і з ним найлегше працювати, кажуть в майстерні.
Інколи миємо, бо не завжди приносять чисті кришечки, і якщо там, наприклад, під солодких напоїв чи ще з-під чогось, то там може з'являтися при переробці деякий запах, наприклад, горілого цукру або ще якісь запахи. І тут ми можемо побачити ці кольори, які перероблюються потім в дробарці, яку ми показували також. Це все кришечки без домішок, без барвників, кришечки, які приносять нам люди, просто звичайних напоїв, які ви всі бачите в магазинах на полицях. Оце вони, які потім стануть чимось новим, чимось цікавим, незвичним.
Тут ми займаємось, в принципі, переробкою пластику, але не, не в звичному форматі, як ви уявляєте, там, підприємства, а більш трошки мистецькому, трошки освітньому. У нас тут є пункт прийому вторинної сировини, де ми проводимо навчальні якісь події, де розказуємо людям, як якісно поводитись з відходами, які є типи пластику. Майстерню ми створили більш для такого елементу, як щоб люди побачили, як це можна умовно з кришечки одразу і там подробити, виплавити і отримати щось, щоб вони відчули, що переробка – це от, ну, реально легко і це можливо.
А ще з переробленого пластику тут виготовили годинник, підставку під мобільний телефон і настільну лампу. А із поліетиленових пакетів з-під молока чи поштових відправлень за допомогою термопресу роблять обкладинки для блокнотів. За допомогою екструдера в майстерні створюють також різноманітні кошики, кашпо та мильниці. Напередодні Всесвітнього дня без пластику до майстерні з переробки «Пластік Он» завітала очільниця міста, аби підтримати активістів і закликати запоріжців сортувати сміття.
Вони е, збирають вторинну сировину, вони мають можливість її переробляти, безумовно, не в виробничих е, обсягах, але тим не менше, і робити якісь круті, прикольні вироби. Вони проводять майстер-класи для діток, ну і для дорослих, щоб подивитися, як з там кришечки чи з якоїсь пластикової штуки можна створити щось нове своїми руками і використовувати. Також запроваджують прекрасні ініціативи, щоб пояснювати людям, що старе не завжди потрібно викидати, що його можна відремонтувати, можна повторно використовувати.
А ще в цій майстерні з пластикових кришечок створюють ось такі вишиванки. В планах робити ще й урни для офісів. Більш детальну інформацію про те, яку вторинну сировину тут приймають та графік роботи, можна дізнатися в соціальних мережах організації Zero Waste зе пе. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Ес Бе У та Нацполіція затримали агентурну групу російських спецслужб, яка за допомогою відеореєстраторів наводила ракети ер еф по семи регіонах України. Наймолодшому з них шістнадцять років, а найстаршому двадцять три. До складу агентурної групи входив студент із Запоріжжя, його місцева знайома та її співмешканець. Також з ними співпрацювали двоє братів з Харківщини. Щоб підготувати координати для ударів по оборонних об'єктах, фігуранти подорожували містами, де поруч із потенційними цілями паркували авто із ввімкненим відеореєстратором. Далі фіксували можливу наявність на локації особового складу і техніки наших військ. Всіх учасників затримано за їхнім місцем проживання. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Колишній начальник пожежної частини в Запоріжжі влаштував свого знайомого до Де Ес Ен Ес, щоб уникнути мобілізації. Чоловік отримав бронь та заробітну плату, не з'являючись на службу. За рік на його рахунок надійшло майже чотириста тисяч гривень, частину з яких він передав своєму покровителю. Схему викрили, обох фігурантів звільнили з Де Ес Ен Ес. Ініціатор афери втратив бронь та був мобілізований. Обом фігурантам справи загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. В акваторії Дніпровського водосховища поблизу села Підпорожнянка Заводського району викрито правопорушника, який з гумового човна п'ятьма лісковими сітками добув двісті десять кілограмів риби. Складено протокол, сітки, човен та незаконну здобич вилучені до рішення суду. Заводському району п'ятдесят шість відзначили день народження святом для дітей. На майданчику біля районного будинку творчості лунала музика, пісні, а вихованці підготували спортивні номери і танці. Як святкували, дивіться в сюжеті.
Святкування дня народження Заводського району розпочалося із веселих естафет та конкурсів для дітей. Малеча активно брала участь у рухливих вправах і за це отримувала солодкі подарунки. Центром святкової програми став будинок дитячої та юнацької творчості. Його виконавці підготували концерт з танцями, піснями та навіть спортивними номерами.
У нас заклад став центром для нашого прекрасного свята дня п'ятдесят шостої річниці Заводського району. Ми підготували майстер-класи. У нас працює три аквагрими, це найлюбиміша, найулюбленіша справа наших дітей. І у нас поробки діти виготовляють, це те, що вони дуже люблять на майстер-класах. Також у нас працюють виставка, ярмарочна виставка. У нас багато смаколиків, можна задонатити, підтримати сьогодні Зе Се У.
Під час свята привітали й обдарованих дітей Заводського, учасників олімпіад, наукових конференцій, конкурсів та тих, хто активно бере участь у житті району. Вони отримали грамоти від райадміністрації та подарунки.
На жаль, ми сьогодні проводимо це свято не гуч, не гучно, не так, як ми всі вміємо і як хочемо. Але ми всі впевнені, точно впевнені, точно знаємо, що це все буде після нашої перемоги. Але ж у нас є наші діти, діти Заводського району, і ми продовжуємо в рамках от святкування проводити такі дитячі фестивалі, дитячі заходи для наших дітей. У наших дітей повинні, повинні бути емоції, повинно бути яскраве життя, як би там ни було, ще раз скажу, і причетність до історії.
Волонтери Кічкасу влаштували благодійний ярмарок, де всі охочі могли придбати солодощі, випічку або сувеніри за донат на Зе Ес У. Тим часом жителі району насолоджувались святом і можливістю спостерігати за тим, як їхні діти радіють та веселяться.
Сегодня день района.
Сьогодні день нашого району. Нарешті, через багато років, діти знову побачили якусь радість. Дійсно, це для них таке щастя, тому що зараз такий важкий час і, звісно, їм важко. Але попри все, ми намагаємось їх розвивати. Велика вдячність за таке свято будинку дитячої та юнацької творчості. Мій син ходить сюди, і йому дуже подобається.
Аліна Мельничук, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Немає слів, тільки мова тіла. Це про хореографічну виставу «Косачка». Унікальний проєкт київські незалежні мисткині Юлія Лопата та Галина Пеха створили у дві тисячі двадцять третьому році. Виставу вже встигла побачити в Києві, Хмельницькому, Івано-Франківську та Львові. На прем'єрному показі в Запорізькій обласній філармонії побувала і наша знімальна група.
У цій виставі немає слів, лишень мова тіла, рухи акторок-танцівниць, незвичні пози, експресивні вигини – все наче крик душі. Адже вистава «Міф Косачка» – це про подорож людського духу в тілі жінки і про коси як символ сили та незалежності. Напівміфічні жінки-воїтельки, які жили на території степів Приазов'я у третьому-першому століттях до нашої ери, головні образи, до яких звертаються авторки.
Глобально в цій виставі унікально те, що я створила в контексті ідеї режисерки цілий світ, на мій погляд. І це було важко, бо треба було ем, дуже багато деталей продумувати, але разом із тим це було дуже-дуже цікаво. Метафорично ми використовуємо елементи народного традиційного танцю, але дуже, дуже делікатно до них підходимо. Запорізькі танцівниці, вони не, неймовірні, фантастичні, і мені дуже пощастило, що я з ними працюю.
У пластичній виставі мисткині намагалися втілити все, що довелося пережити українкам впродовж століть. Радянські репресії, втрата дітей на війні, збереження домашнього вогнища, а зараз захисниці від окупантів. Костюми для косачки створила художниця Ася Сутягіна. Одне з її рішень – хустки з орнаментами п'яти регіонів України відображають силу і захист, знання пращурів.
Ми подумали, як театральна платформа, яка має базу, ресурси і можливість, і бажання розвивати сучасний танець у Запоріжжі, запросити дівчат перенести цей проєкт в Запоріжжя, адже в мистецькому незалежному секторі складно довгий час тривалий утримувати проєкти. Збережено повністю, дещо, можливо, було трохи адаптовано під наших танцівниць, але це нормальний робочий процес. А ми зробили власну промокампанію, візуальну кампанію, яку ми знімали на острові Хортиця, в урочищі Вирва. Тобто ми трохи так цей проєкт поєднали з нашою землею, з нашим рідним краєм, аби глядачі відчули наш зв'язок, бо в цій виставі, окрім інших тем, підіймається і тема зв'язку роду, зв'язку з рідною землею і тією силою, яке дає батьківщина і рідна земля.
В основі вистави сучасний танець, але його рухи довелось трансформувати, адже хореографиня Галина Пеха надихалася багатовіковими традиціями. Унікальним є й оригінальний та різноплановий музичний супровід, а від таємничого шепоту часом стає моторошно.
Справді музикальний, музикальний супровід, він прям це така дуже велика окрема тема, великий дуже пласт роботи нашої композиторки Олени Шикіної. Вона проводила для кожної сцени а, прям якесь окреме дослідження. Я направляла її по темам, по сенсам кожної вистави. Разом з Оленою працювала Соломія Кирилова, це наша вокалістка. Вона фольклор, фольклористка.
І вона дуже знається добре на цій темі, тому вона підбирала нам народні пісні, які звучать у нас в виставі. І разом з Оленою вони вже знаходили різні інтерпретації.
Юлія Лопата та Галина Пеха працюють на перетині мистецьких жанрів. Моментами глядач може поринути у власні думки та спогади. Авторки проєкту кажуть, що у героїнях, серед яких, до речі, немає головної, кожна жінка може упізнати себе. Торік цей проєкт номінували на Національну театральну премію «Гра», а наразі дім актора працює над тим, аби у «Косачки» було тривале гастрольне життя. Адже у новому театральному сезоні пластична вистава київських авторок має увійти до репертуару муніципального театру. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Тридцятий театральний фестиваль-конкурс «Січеславна» на фінальному етапі. Із сорока трьох заявлених на конкурс постановок до фіналу пройшли п'ятнадцять. Серед них чотири – це вистави із театрів Запоріжжя. Як пройшов Запорізький день у фіналі конкурсу, розкаже Ольга Ларіонова.
У фіналі конкурсне журі оцінює вистави трьох запорізьких театрів: казку «Вовк і семеро козенят» театру ляльок, виставу театру молоді «Ісіда в Таврії», що безпосередньо торкається російсько-української війни, і дві постановки магарівців – виставу «Обряд тіні забутих предків» за мотивами української класики та психологічну драму сучасної французької авторки «Людожерчик». Всі вистави пройшли конкурсний відбір і потрапили в короткий список найкращих.
«Тіні забутих предків» – це наша класика. Це вистава масова, де ми показуємо не лише гру акторів драми, там на сцені живий оркестр, там артисти балету. І це обряд на одну дію. Якщо брати «Людожерчик», це казка-притча.
Кожна вистава унікальна, в кожної вистави свій інструментарій донести ту думку, яку бачить режисер, авторська група цієї вистави. Тому тут радше йдеться про те, як сприймає журі. А журі, яке зараз приїхало, це люди безсторонні, не заангажовані, не зацікавлені в жодному з наших театрів, тому що це, це журі, яке, ну, має оту незалежність, котру повинно мати журі, щоб саме виставляти оцінку.
У журі відомі театрознавці з різних міст України. Вони визначатимуть найкращі роботи з п'ятнадцятки фіналістів. Власне, те, що фестиваль відродився і відбувається у прифронтовому місті під сигналами повітряної тривоги, це вже диво, кажуть гості.
А мої люди з-за кордону пишуть, яка там війна у вас, який фестиваль, ви, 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 ви взагалі нормальні? Як ви фестивалите? І тому ми самі не знаємо наших можливостей, що ми можемо.
І театр на межі, власне, виживання, на межі всупереч всіх викликів, говорить про наші можливості, можливості протистояти, можливості шукати, можливості бути сильнішими, самими не уявляючи, що ми можемо.
Постановка, яка вразить фахівців найбільше, отримає гран-прі. Інші, котрі не вписуються в традиційні номінації, можуть бути відзначені спеціальним призом.
Це найкраща драматична, найкраща музична, найкраща пластична, найкраща камерна вистава, це а, найкраща режисура, сценографія, роль, музичне рішення, хореографія. Це найкращі ролі – чоловіча, жіноча, першого плану, головна роль, чи другого плану, чи епізод.
Є щось, що виходить на нерв часу, да? Ну, тобто і таке може бути. Або це дуже ретельно зроблена театральна робота, де ми бачимо майстерність і режисера, і актора, і сценографа. Це дуже-дуже-дуже різні насправді. І, і оцінка вистави, якщо так можна казати, я взагалі не оцінюю так балами вистави, але це цікаво. Тобто вона складається з дуже багатьох насправді компонентів, дуже багатьох складових. І в їх синтезі тоді якесь виникає е, розуміння, та вистава краща, ніж інша.
Фестиваль «Січеславна» – це ще й майданчик для творчих обговорень та дискусій. Адже, на думку експертів, театр сьогодні – це не просто мистецтво, це і педагогічний, і навіть психотерапевтичний простір.
Насправді театр мусить бути дуже різним, я так думаю. І тому от, е, навпаки, якщо б цей театр мав там п'ять майданчиків сценічних, міг показувати на них різні речі, це було б дуже добре.
Кожен митець є, власне, сам творцем своєї моделі театру. Ви пропонуєте так, в іншому театрі пропонують по-іншому. І кожен з них має, так мовити, свою візію. І тому єдиної, скажімо, єдиного рецепту немає. Всі самі митці, от у нас є дуже багато режисерів, які повернулися з війни, і вони кажуть, а ми не знаємо, який повинен сьогодні бути театр. Ми самі не даємо відповіді на це запитання. Так що театр тим і важливий, що він ставить питання. Театр ніколи не дає відповіді.
А глядачі цього разу зовсім юні емоційно реагують на роботу акторів.
Сподобалось насправді все: і костюми, і гра акторів, музика, живий оркестр.
Гарна музика, ем, актори дуже гарно танцюють. І ця, ця вистава дуже сумна, але в мене е, все одно переповнюють емоції.
Нагадаємо, театральний фестиваль Подніпров'я «Січеславна» відновив свою роботу після трирічної перерви. У конкурсі традиційно взяли участь театри двох областей – Дніпропетровської та Запорізької. Представили понад сорок нових постановок. Експертна рада з довгого списку відібрала п'ятнадцять і запропонувала на розгляд журі. Фінал триватиме тиждень, а тридцятого травня у Дніпрі відбудеться нагородження переможців. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.